Рюкзак шкільний напівкаркасний у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Об'єм рюкзака дванадцять літрів, вага сімсот п'ятдесят грам. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Ліцензія My Melody. Стильний брелок, органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка, стильний гаманець. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету, також є фіксатор всередині. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Прогумована ручка. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Ортопедична спинка Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване.